Я думаю, що всім доброго вечора. Думаю, швидкий гол десь трохи вплинув на нашу команду. Ну, ми продовжили грати той футбол, про який ми домовлялися. Ми сьогодні грали з високою лінією оборони, і швидкість Ваната, і індивідуальні дії команди суперника «Динамо Києва» зіграли свою роль. Ми допустились простих помилок і дали супернику забивати м'ячі. Але я своєю командою задоволений. Команда намагалась грати, створювати, пресингувати. Ми не боялись «Динамо», ми розуміли, що команда провела кубковий матч, але все ж таки рівень, рівень індивідуальної майстерності все ж таки він, він видний. І, але ми намагаємося дотягнутися до того рівня, який є на, на зараз, на даний момент в «Динамо».
Дякую. Колеги, ваші запитання. Чи є запитання? Ні? Тоді дякуємо вам.
Дякую.